Привіт-привіт! Ми з вами починаємо розв'язувати задачки, які зустрічаються на багатьох екзаменах. Тому слідкуйте за моїми поясненнями. Перед Новим роком у магазині побутової техніки на всі товари було знижено ціни на п'ятнадцять відсотків. Скільки коштуватиме після знижки телевізор вартістю тисяча вісімсот гривень? Тобто зараз вартість телевізора тисяча вісімсот гривень. І те, що було спочатку, та ціна, яка була спочатку, я можу позначити собі за сто відсотків. Знижка відбулася на п'ятнадцять відсотків. І десь собі в голові, чи усно, чи прописати, можна дізнатися, скільки ж зараз в процентах коштує телевізор. Це сто відняти п'ятнадцять, буде вісімдесят п'ять відсотків. І питається, скільки же ж зараз коштує телевізор, якщо його ціна становить вісімдесят відсотків від вартості попередньої ціни. Це дуже зручно робити за допомогою пропорцій. Звичайно, можна взагалі просто знайти вісімдесят п'ять відсотків від тисячі вісімсот. Але оця пропорція – це такий дуже-дуже надійний і, до речі, універсальний спосіб для розв'язування задач на відсотки. Я сподіваюся, що пропорцію ви всі знаєте, як розв'язувати. Те, що напроти ікса по діагоналі, напроти невідомого, поміщаємо в знаменник, а два оті компоненти, які відомі, навпроти один одного по діагоналі, їх поміщаємо в чисельник. І тоді спрощуємо цей дріб. У нас залишається вісімнадцять помножити на вісімдесят п'ять. Можна це акуратненько в стовпчик навіть порахувати собі. І отримуємо відповідь тисяча п'ятсот тридцять гривень. Тепер коштує телевізор, тобто після знижки вже. Якщо число b становить сорок сім відсотків від додатнього числа А, то b ми можемо знайти таким чином. Дивіться, нам просто треба написати, що b це є сорок сім відсотків від числа А. Як же ж ми будемо шукати b? Е, нам потрібно А розділити спочатку на сто відсотків. Таким чином ми знайдемо, скільки припадає на один відсоток від А. Але у нас є сорок сім відсотків, тому я ще помножу на сорок сім. Це можна окремо ось тут зробити. Значить, А поділити на сто і помножити на сорок сім, таким чином обчислюється Б. Відповідь Д.
Наступна практична задачка. Верстат з автоматичним управлінням працює зі сталою продуктивністю і виготовляє сорок деталей за п'ять годин. За те годин, вибачте. Укажіть вираз для визначення кількості деталей, які виготовив верстат за п'ять годин. Е, тут задачка на роботу. сорок деталей – це всі деталі за певну кількість годин. І ми тут же ж можемо дізнатися, скільки виготовляє верстат за одну годину. Ми цілу кількість деталей поділили на кількість годин. Це є за одну годину. Але нас просять дізнатися, скільки ж виготовить верстат за п'ять годин. Звичайно, що в п'ять разів більше. Значить, сорок поділити на те і помножити на п'ять. Що ми отримуємо? п'ять – це ж начебто п'ять перших, тому сорок і п'ять перемножили, вийшло двісті. двісті поділити на те. Відповідь Д. І ось така задачка. Ця задачка дуже-дуже практична. Час рахувати треба вміти всім. І не тільки в аеропорту. З певного аеропорту за розкладом авіарейси виконуються кожні десять хвилин. Перший літак за розкладом відлітає в шостій годині ранку. шість нуль нуль. Укажіть час відльоту за розкладом тридцятого за рахунку літака. Давайте уявимо, як це все відбувається. В шостій годині відлітає перший літак. В шість десять другий літак. І так далі. Якщо ми порахуємо собі, чи пропишемо, чи уявимо, чи на пальцях порахуємо, то ми зрозуміємо, що в шість п'ятдесят відлітає шостий літак. В сьомій годині вже буде відлітати сьомий за рахунком літак. Тобто, можемо так сказати, що за годину від шостої до сьомої, можна так сказати, але сім нуль нуль не включається уже. Ну, добре, давайте до шість п'ятдесят. Відлітає шість літаків. За кожну годину відлітає шість літаків. А нам потрібно дізнатися, коли ж відлітає тридцятий літак. Що ми робимо? Думаємо, що в кожну годину поміщається шість літаків, тобто має пройти п'ять годин. Тому до шостої години додаю п'ять годин, але це не буде повна година, а має закінчуватися, бачите, останній е, за ту годину літак, останній літак, відлітає шість п'ятдесят, або ж е, сім п'ятдесят, вісім п'ятдесят, дев'ять п'ятдесят і так далі. Отже, ми до шість нуль нуль маємо ще додати п'ять разів по шість. Тобто тридцять поділили на шість, вийшло п'ять. Тому начебто додаємо ще п'ять годин. Але це не повна година, так як я отут розказала. Тобто це не буде одинадцята година наша відповідь, а чуть назад. Тому що в одинадцятій годині вже наступний літак, аж тридцять перший відлетить. А тридцятий літак відлетить у о десятій годині п'ятдесят хвилин. Можна це було, я вам постаралася так узагальнити, можна це прямо було розписувати, або ж на пальчиках, я, я ще бачила, що на пальчиках починають рахувати. О, ось така задачка. Гадаю, було корисно.